Ну що, готовий поважитись? Ти в туалеті був?
Був, є вже.
Даже й поїв? Гусєв, вставай. Давай, давай, Нікіта, вставай, не виси.
До зони реєстрації запрошується Галіщук Станіслав, місто Чернівці, Гордовський Андрій, місто Хмельницький.
Давай, давай, Гусєва ваш.
До зони реєстрації запрошується Дембіцький Іван, Орищин Влад, Бараболя Артем.
Не давай руку. Взяв. Ножку дивись обережно. Да, прижатись, прижатись. Прижався, прижав. Ногу, ногу. Засунь колено, засунь колено до конца. Добре.
На зону реєстрації запрошується Орищин Влад.
Давай. Тримай, тримай до кінця. Пробуй ребро. Давай до конца. Локоть, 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 Никита, забери локоть.
До зони реєстрації запрошується Галіщук Станіслав, Гордовський Андрій.
Да, локоть. Делаешь, делаешь. Good, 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 делай, делай, делай. Good, Никита. Локоть. Good, good. Делать, делать. Левою рукою. Левою.
Добре! Добре!
На зону реєстрації запрошуються Галіщук Станіслав, місто Чернівці, Гортовський Андрій, місто Хмельницький.
На першому килимі задушливим прийомом виграв Гусєв.
Отлично.